Ви ніколи не здогадаєтесь, де ми у справжньому Херсонському, верніше Херсонської області млині, який був доставлений сюди в Пирогово по частинам, потім його тут зібрали, дещо замінили, але він живий і він працює фактично. Тут навіть є жернова. Ми зараз знаходимося майже на самому верху. Зараз покажу вам, що там наверху. Бачите? І ми тут сьогодні передвижники пересуваються. Я вам обіцяла, що ми будемо досліджувати млини. Чимало є в Пирогово, тим паче, що їх автентичні млини зі всієї України звозили теж сюди, реставрували, і вони тут зберігаються. Бо більша частина млинів, які залишились в нас на батьківщині, вони просто руйнуються. І ми зараз намагаємося за допомогою художників, за допомогою нашої юридичної команди це все зберегти. І не спально он малює. Скільки у вас вже млинів доробку?
Ой, я навіть сама не знаю. І будуть ще.
І будуть ще. Да, в нас вже навіть вийшла поштова марка, присвячена українському млину. Йдемо вниз. Зараз спустимось.
Дуже обережно.
Дуже обережно.